Так, ну що ж, друзі, привіт усім. Я повернувся. Давно мене не було в ефірі. Скільки років? 2-3. Ну і я повернувся. Коротше, були обставини такі. Продав я того свого зубра. Змушений був. Коротше, от. І тепер придбав я собі такого малого Форте, дизельок, 6 лошадок. Мені хватає. Коротше, посадив вже цього року картоплю, зафрезував 20 сотих в мене города. Нормальний. Свою роботу він виконує. Тепер скоро треба сапати, підгортати. От такого роблю культиватора. О. На два окучника пробую варити. Ну, це поки я так роблю, в мене нема вінта, я би зробив його з, ну, щоб виставляти угол атаки. Ну, поки місць нема, то буде поки так. А потім перероблю, попробую, як воно буде, а тоді буду дивитись, доробляти. Коротше, одну сторону я вже зробив, роблю другу ще. Поки місць буде отут, а бачите, ширший квадрат. Ось це. О, і буде тут, а поки оцим болтом угол атаки ставити було. Я ще хочу до два плоскоріза зробив. О, щоб міжраддя обробляти. І хочу, щоб воно мінялося, там ставити агрегати, ще якісь тут посередині ще зроблю, щоб щось таке вчіпляти ще, чи колесо там, наприклад, чи навіть цю лапу, щоб не знімати все время сцепку. Чи копача, картошку копати. О. Якось так. Ну, копача я можу і на стандартну сцепку вчепити, цю, що з завода, що чіпляється лапа на дискову. Там в мене вже зроблено, я вже зробив обгортача. А, вон, от він. О, відомо. А це я таке наперед зробив, картошку загортав. Такі. На стандартну передню трубу чіпляється. Це такого зручного наваривши крила. Бігом на бистру руку посадив, дюри зробив та й все. О, якось так. Будемо працювати далі, буду показувати далі, що там, до чого. Якось так, друзі. Всім гарного дня, слава Україні, всім пока.